Галан.
Так, Ярослав Галан біля педагогічного стояв.
Ярослав Галан коло педагогічного інституту. От, коли інститут з Кременця перевели в Тернопіль, от, бо в Кременці він знаходився в старовинній дуже, в старовинному приміщенні, дуже старовинний учбовий заклад.
Угу.
За совєтських часів зробили педінститут, а потім його треба було перевести в Тернопіль. Його перевели, ну, ліквідовували інститути в маленьких містечках, в тому числі в Кременці, і перевели його в Тернопіль. Побудували і назвали інститутом імені Ярослава Галана.
Угу.
Ярослав Галан – це радянський український письменник, публіцист, от, який різко виступав за радянську владу, дуже різко, от, дуже різко виступав проти релігії. Один із найпопулярніших його творів, досить сказати цього, щоб як він виступав проти релігії, «Плюю на папу» називався. Це дуже такий видатний його вважався твір. Жив він у Львові, на вулиці, е, яка вже в радянські часи звалася Дзержинського. Значить, це вулиця від ка ге бе вверх, е, паралельно парку Богдана Хмельницького, вверх на горба до Стрійського парку приблизно.
Угу.
З правого боку був його будинок, на другому поверсі, на третьому поверсі, здається, була його квартира. Значить, він був зарубаний у себе за робочим столом, він був зарубаний сокирою. Вбили його студенти політехнічного інституту, от боюся збрехати,
Десятиліття хоча б.
ну, з п'ятдесяті роки, в п'ятдесятих роках.
п'ятдесят років.
Боюся збрехати або сплутати Стахевич, чи це той, що вбив Бандеру, чи той, що вбив Галана, боюся сплутати.
Зрозуміло. Ну, уточнення собі можуть знайти.
От. Квартира, квартира його була зроблена як музей Ярослава Галана. От, і один раз я в тій квартирі був, коли вчився в інституті. От, значить, на столі розкриті якісь книжки і стіл забризканий кров'ю. Оце от те, що я пам'ятаю. Плямки такі.
Цікаво, це стилізовано чи це
Не знаю. От, хоч вбий мене, я того сказати не можу.
така історія?
От, но я тобі розказую, як воно було. Е, письменник вважався видатним радянським, ну, про комуністичну напрямку письменник. От, от я от,